Добрий день. Починаємо урок. На самом деле, у меня сейчас практично так трапилося, що і в вас в десятому класі, і в восьмому завершення теми, тому сьогодні і ви, і вони пишуть контрольну роботу, тому записи уроків дуже короткі, але я їх роблю, як я вже казала, тому що щоб нумерація в нас збереглась. І крім того, я наразі перевела всі роботи і можу показати вам статистику по результатам. Потім вона вже не має сенсу, тому роблю це своєчасно. Ми завершуємо, завершуємо тему. Дивіться, як цікаво. Я трохи змінила формат письмової частини і відразу дванадцять балів якось не зайшло цього разу. Але я сподіваюся, що ви наступного разу вже будете більш підготовлені до цього формату і вже буде результат краще. Але кожен знає свою оцінку і можете подивитися, де ви в цьому, в цій діаграмі розташовані. Так, на, і далі самостійна робота. Тут в нас навіть встигли підключитися ті, хто в вечірній групі, тому багато хто написав цю роботу, але написали, мабуть, непогано. Максимальний бал за відкрите завдання отримали не всі, тому що або не встигали, або знов забули, що потрібно пояснювати, які чому ви використовуєте саме ці формули. І, і в кожній із задач, які ви розв'язували, потрібно було робити ілюстрі... рисунки. Ну, обов'язково, тому що або багато-багато слів писати, але рисунок простіше. Тому ті, хто зробили рисунок і на ньому все показали, їм було просто, вони написали, яка формула, і все, і далі все робили. А якщо ви якісь формули написали багато-багато, навіть правильних, а як я можу зрозуміти, що ви самі звідкиля ви їх взяли? Не знаю. От тому потрібно це робити. Так, домашні задачі сьогодні ми три додамо, тому я буду рахувати в цьому виданні зошита, мабуть, шістдесят задач, як я розумію. Сподіваюся, що я не помиляюся. Так, контрольну, як я сказала, ми пишемо. Дати я поки що позатирала трохи.
Ось тут потім ми з нової, з нового тижня розпочнемо нову тему, і тоді, соответственно, відповідно, я виставлю дати. Ну і все, мабуть, статистику ви подивилися, домашнє завдання ви отримали, і тому я завершую запис. А ми продовжуємо з вами писати контрольну роботу. Всім удачі і задач, які ви вмієте рішати, розв'язувати, вирішувати. Так, добре.